Вони віддали життя за Україну. Ось такий напис ви могли прочитати тільки що на банку, який стоїть зовсім недалеко від вже самої передової бойових позицій наших воїнів. Знаєте, насправді особисто в мене велика біль в серці і, напевно, що самі важчі переживання, тому що я розумію, що тут загинули люди, і вони за щось віддали своє життя. Віддали за свою свободу, віддали за правду, віддали за наказ. Вони йшли свідомо. І е, я думаю, що в кожного з них були свої рідні, близькі, ті люди, які втратили любимих синів, любимих батьків. Це є ехо війни, це є реалії війни, це є те, що відбувається сьогодні в нас в двадцять першому столітті. Дорогі друзі, хочеться, щоб кожен з нас сьогодні повністю цілком розумів і усвідомлював, що таке війна, яке є ехо цієї війни. нуль тридцять п'ять два. Слава Україні!